Добрий день! Маємо на продаж цього червоного красеня. Це Volkswagen Golf дві тисячі дванадцятого року випуску, два літри дизель на шестиступеневій мокрій коробці D S G. Гарно їде, небагато їсть, класно перемикається, гарно рулиться і стильно виглядає. Червоний з чорними значками, як на мій смак, дуже ефектний має вигляд. Обійду, покажу, як він виглядає ззовні. Є незначні експлуатаційні дефекти по кузову, також їх покажу. Красиві диски, зверху люк, спереду і ззаду значки чорні. Давайте зробимо заміри фарби, але перед цим покажу нюанси по кузову. Перше, є отут така вм'ятинка, ось така вона м'яка. Вона прибирається без фарбування, але, але поки ми цього не встигли зробити, тому, тому може зробимо пізніше, а може ви зробите це самі, якщо захочете. Або не будете робити як власник, бо вона ні на що не впливає. А також тут трішки продерто, бачите, по арочці. Є тут дефект на бампері, притислося. Так, і в принципі все. Тепер давайте зробимо заміри. Заміри фарби, подивимося, що тут фарбовано. Капот новий. Новий новісінький. Крило фарбоване. От стан гуми. Dunlop Sport Max. Фарбоване, але, як бачите, показники невеликі. Подвійний шар. Двері не фарбовані. Задні двері фарбовані. Також подвійний шар. Крило. Крило не фар... Ні, все ж таки знизу підфарбовувалось трішки. Отже, крило фарбоване в нижній частині. Давайте глянемо проєми і заглянемо в салон. Такі от зручні сидіння, трішки довша в них подушка, ніж в стандартних офіційних гольфів. Тут динаміки.
Так, поріг фарбований, тут є шпаклівка по центру. Це вода. Проєм фарбований знизу. Тут не фарбовано внутрішня часть, а ця зовнішня теж має трішки товще шар. Сидіння мають електрорегулювання нахилу. Є люк, він піднімається під кутом або відчиняється повністю. В автомобілі не курили. Кришка не фарбована. Крило не фарбоване. Дах не фарбований. Двері. Двері не фарбовані. Передні двері. Передні не фарбовані, крило фарбоване. Проєм не фарбований. Тут теж. Заглянемо під капот. Під капотом ми маємо амортизатор, тому що це гольф, а не Шкода. Тут ми бачимо, що капот знімався, але я вам вже сказав, що він новий. Тут добре видно лонжерони, вірніше лонжерон, і видно, що він без ударів, без ремонтів. З цього боку погано видно лонжерон, але, але слідів ремонту звідси теж не видно. І запрошую вас в салон. Скло має атермальну плівку і бокове скло теж має атермалочку. Допомагає і влітку, і взимку. Сидіння водія, гарна підтримка, сидіння ціленьке, руль, кермо ціленьке, сто сімдесят три тисячі пробігу. Запустимо двигун. Кондиціонер працює, люк відчиняється, зачиняється, від'їжджає, заїжджає. По люку нюансів немає. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтесь. Є круїз, є пелюстки перемикання, кондиціонер працює, є підігрів сидінь. Всім вдалих покупок, пока!